Добрий день! Сьогодні у нас передостанній урок нашого курсу. Ви молодці, витримали аж 29 уроків, ще прийшли. Останній урок буде в понеділок, і ми зробимо, якби підіб'ємо підсумки всього того, що ви навчилися, але сьогодні буде новенька тема. І ця нова тема, вона, я підозрюю, що мало хто її пояснює так окремо в підручниках, а я хочу зосередитися на двох дієсловах. Це дієслова SABER і CONOCER, і також вам розкажу деякі питальні слова, ви вже знаєте, але деякі нові додам. SABER і CONOCER, зараз я відкрию на повний екран, це два дієслова, які українці постійно плутають. Чому? Тому що в українській мові і те, і те можна перекласти як «знати». І сьогодні буде такий урок більш теоретичний, тому ви просто слухайте, а потім повторите і повторите і повторите, і в якийсь момент його запам'ятаєте.
Мгм.
Знати українською ми можемо і когось, і щось, і знати про кого, і знати що. А в іспанській мові треба розрізняти. І нам для того, щоб ловити ці нюанси, нам, українцям, простіше, на мій погляд, виходити із ситуацій. Наприклад, якщо я знаю, що, де, коли, тобто є якесь питальне слово, хто, що, де, чий, котрий і так далі, мені треба буде слово SABER. Якщо я хочу сказати про, і в іспанській додаю de або sobre, ось тут ліворуч я показую, de sobre, тільки SABER.
Мгм.
І якщо я хочу сказати вміти, іноземці, коли вивчають українську, вони кажуть, я знаю плавати, я знаю говорити українською, тому що в іспанській мові вони якраз через слово «знати» говорять, що вони щось вміють, а в українській мові у нас є окреме дієслово. Так от, коли я хочу сказати, що я щось вмію, то я використовую дієслово SABER. Це дієслово і це дієслово мають відхилення у першій особі, коли я про себе говорю. Бачиш, SABER буде я знаю yo sé, а CONOCER я знаю буде yo conozco. З'являється оця комбінація sé та se. І така комбінація у першій особі, перша особа – це я, буде в усіх дієсловах, які закінчуються на ser або на cir. Я зараз не для вас це кажу, це для тих, хто вже нас слухає і має якийсь певний досвід в іспанській мові. Наприклад, дієслово traducir. Traducir – перекладати. Якщо я перекладаю, yo traduzco, буде знову така комбінація. Якщо дієслово conducir – це вести транспортний засіб, conduzco і так далі. Тобто всі, які закінчуються на ser або на cir, будуть мати таке відхилення у першій особі. Але це зараз не тема нашого уроку. Так от, я завжди себе питаю, далі в мене йде питальне слово, далі в мене йде слово de або sobre, далі в мене йде дієслово, якщо так, беремо SABER.
Conocer у нас більше має значення ніби як бути знайомим, підтримувати стосунки, мати загальне уявлення про щось або бувати десь. Уявіть собі, що conocer також може означати бувати десь. І після conocer ніколи не вживаються дієслова. Ти не можеш комбінувати conocer і якесь дієслово поставити. І коли ми говоримо про людей, після conocer завжди буде йти прийменник a. Conozco a mi vecina. Я знаю свою сусідку, я знайома із своєю сусідкою. Це зараз так дуже-дуже багато і дуже теоретично, але я покажу приклади, і ви зрозумієте, про що тут йдеться. Отже, запам'ятовуємо saber і conocer. Saber має такі форми: yo sé, tú sabes, él, ella, usted. Так? Ми пам'ятаємо, що завжди співпадає він, вона і usted. Sabe, nosotros, nosotras sabemos, vosotros, vosotras sabéis, ellos, ellas, ustedes saben. В принципі, оці п'ять форм, вони логічні, saber і видно, а от тільки першу треба буде запам'ятати, вона дуже коротка. Conocer, conozco, tú conoces, él conoce, nosotros conocemos, vosotros conocéis, ellos conocen. Теж, в принципі, можна впізнати дієслово, хоча тут трошечки відбулося чергування. Так от, іноді ці дієслова можуть дуже рідко одне замість іншого використовуватися паралельно, ну, але це, знаєш, як в українській мові дивитися і бачити. Ми можемо спитати: ти вже бачила цей фільм? А можемо спитати: ти вже дивилася цей фільм? Ну, це будуть дуже лічені ситуації. В більшості все ж таки ми будемо керуватися оцим. Saber плюс питальне слово, saber de або saber sobre і saber плюс дієслово. Решта conocer. Так от, питальні слова. Подивіться на цей список і скажіть, які питальні слова ви вже ну, добре знаєте, бо багато ви вже зустрічали.
Так. Qué, dónde, de dónde, a dónde, cuándo,
Угу.
Cuánto.
Cuánto, бачив? І quién, я думаю, ви знаєте. Quién.
А, quién, да, хто?
І de quién зустрічали.
Що? Хто? Ні, de quién, ні.
De quién es la bicicleta?
Ти.
Чий це велосипед? De quién es la bicicleta?
А, ну, там, cómo.
Cómo теж. Так. Тобто, в принципі, якщо б цього перекладу не було, ви б вже хоча б половини слів знали переклад. І оці питальні слова нам треба будуть, коли я хочу сказати: я знаю що, я знаю чому, я знаю хто, я знаю чий.
Да.
І це ми будемо робити через дієслово saber. Так?
Угу.
Зараз я знаю, що ви на даному етапі не можете відповісти на всі питання, які я тут поставила. Але раптом ви вже вловили оцю суть, що після saber обов'язково буде йти якесь питальне слово. Після saber обов'язково буде йти прийменник de або sobre. І після saber буде йти інше дієслово. А якщо цього немає, то нам треба буде conocer. І зараз ми подивимося декілька прикладів. Почнемо з того, що ви вмієте, що ви не вмієте робити. Це найпростіше. От я в тебе спитаю, мама, ¿sabes nadar? Ти вмієш Як ти думаєш, що означає nadar?
Плавати.
Угу. І ти відповідаєш sí sé nadar.
Плавати. Sí,
І sé, пам'ятаєш, це у нас було?
ага, sí sé nadar.
Окей. Pa, ¿sabes andar en bicicleta? Що це може означати?
Ти вмієш
Andar en bicicleta. Проснеться?
їздити на бісіклеті?
Ти вмієш їздити на велосипеді?
Вмієш чи не вмієш? Да, вмієш їздити на велосипеді. І якщо ти вмієш, то ти кажеш sí sé andar en bicicleta. А якщо не вмієш, скажеш no, no sé andar en bicicleta. От скажи, ¿sabes andar en bicicleta?
Ну, вмію ж.
Ну, то скажи.
Кажи, sí, sé,
Де? Sí sé
andar,
Andar.
andar en bicicleta.
en,
Perfecto. Мама, ¿sabes tejer? Tejer, як ти думаєш, що означає tejer?
в'язати, навірно.
В'язати. Sí. ¿Sabes tejer?
Колись в'язала. Ну, вмію.
Скажи, sí sé tejer.
Sí, sé, tejer.
Muy bien. Так. Dibujar, як ви думаєте, що означає dibujar?
Малювати.
Малювати, perfecto. Мама, ¿sabes dibujar?
Ну, так і малюємо.
О, котика і сонечко, да, no.
No, no, no.
Но.
No sé dibujar. Скажи, no sé dibujar.
Но, no sé, dibujar.
Muy bien. Pa, ¿sabes cocinar?
Cocinar їжа.
Sabes Ні, це дієслово.
Варити.
Варити, їсти, так. ¿Sabes cocinar, па?
Кажи, no.
No, no.
Як то no, я пам'ятаю, що він вміє.
Це не моя професія.
<laughs> Окей. Ну ти ж вмієш, якщо довелось би.
Ти вмієш. Sí, sé cocinar.
Так, далі у нас наступне, дивися, coser. Coser, як ти думаєш, що це означає?
Ну, голка шити.
Шити, так, coser.
Ши.
Volar. А ну, чи здогадаєтесь ви, що означає слово volar?
Бігти.
Бігти, мабуть.
Дуже швидко бігти, ні.
Ні.
<laughs> Літати. Volar – це літати.
Ну, ужас.
Так. Poner inyecciones.
Колемся.
Так. І дивися, тут я написала tocar guitarra і tocar la no sé, ¿sí?
Уколи. No, no, no. No sé,
Але дай я поясню.
no sé, tocar.
В країнах Латинської Америки, коли говорять про те, на яких інструментах вони грають, вони не використовують артикль переважно. В Іспанії переважно використовують артикль.
Угу.
Це я хочу, бо вона ж нас слухають з усіх країн. Якщо ви живете в Латинській Америці, то ви можете спокійно сказати «tocar guitarra». І вони вас прекрасно зрозуміють, вони самі так говорять. Іноді вони можуть сказати «tocar la guitarra». Тобто в Латинській Америці без різниці, ставиш ти артикль чи ні. В іспанській Іспанії зазвичай поставлять артикль, скажуть «tocar la guitarra». Ну, зрештою, артикль – це така тема, яку вам доведеться опрацьовувати всі роки вивчення іспанської мови. Це я говорю до тих, хто вивчає і живе в країні. Отже,
Ого, що це ми розкашлялись.
так, що ми бачимо? Що якщо я вмію щось робити, я використовую дієслово «знати». Я знаю плавати, я знаю їздити на велосипеді і так далі.
Угу.
Але українською ми перекладаємо як «вміти». І вони поєднуються безпосередньо. Saber nadar – вмію плавати. Не треба між ними нічого ставити. Saber nadar, dibujar, saber.
Угу. О, хорошо, як.
Дуже просто.
Ніякого артикля не треба придумувати. О, короб.
<laughs>
Dónde están los niños?
Так.
Dónde? Dónde, де? Los дітки, знаходяться діти.
Так, де дітки? І тепер мені треба вибрати. Я спитаю, чи знаєш ти, де діти? І я це зроблю або через sabes, або через conoces.
Угу.
А ну, чи дивися. Перше, що мені треба знати, тут є питальне слово? Є.
Є.
А якщо є питальне слово, в мене немає варіантів, мені треба поставити.
Значить, sabes, sabes.
Так, sabes. Sabes dónde están los niños. Не можна сказати conoces dónde están. Можна, нам все можна. Хочете, кажіть. Ну так буде неправильно, так?
Ну, правильно, sabes.
Sabes dónde están los niños. Чи знаєш ти, де знаходяться діти? En короб. Los niños están en короб en esta foto. <laughs> Короб.
En короб, да.
Пішли далі. Далі у нас al papá de Valeria. По-перше, давайте зрозуміємо, що означає ось ця частинка без sabes чи conoces. Al.
Ну, el papá
Ага. Ой, почекай.
de
Тут я не дописала.
Валерия. Девочку звать Валерия, наверное.
І це її тато. І в мене таке питання: чи знаєш ти батька Валерії, тата Валерії?
А.
Чи знаєш ти?
Значит, наверное, conoces.
Conoces. Так, conoces, бо коли ми говоримо про людей, ми додаємо прийменник «a». І тут якраз стоїть прийменник «a».
Ага.
Воно поєдналося з артиклем, тому що «a» з артиклем завжди з'єднується, а цей артикль «el papá», так, тато.
Ага.
Conoces al papá de Valeria. Bien, пішли далі.
Є. Тут cabes, cabes.
Sabes, sabes, sabes.
Є котра година.
Так, sabes qué hora es, оскільки є питальне слово. Sabes qué hora es? Muy bien.
Ага.
Так.
De quién es. Тут теж, наверное, бо de quién, хто?
Так, є питальне слово.
А, це хто?
Чий, чий, чий. Пам'ятаєте про списку, de quién означає чий.
Чий? Да. А, чий?
Чий.
Значить, sabes.
Sabes de quién es este gato? А як перекласти? Sabes de quién es este gato?
Знаєш, чий кіт, да.
Ага.
Так, чий це кіт, такий кіт. Уважний.
Ну, не наш.
Не наш.
Нас не так.
No es nuestro. Це не наш.
Нас лохматики.
No es nuestro.
Угу.
<laughs> Окей. Далі. У нас є такі puntos cardinales. Los puntos cardinales, а ну, та, апа, чи ти здогадаєшся, що таке norte, sur, este, oeste?
Ну, північ, південь, да?
Ну, Orte — це північ.
Чи що?
Norte, ага.
Norte, не orte.
Norte, а norte. А я щось то побачив, що вроді аж то.
Ні. Так.
<laughs> Norte,
Ага. А, ну, не. Norte, sur.
ну, південь.
Південь.
Так, este.
Este — захід.
Навпаки.
Ні, схід, схід, схід.
Ні, це схід, схід.
Схід і oeste, oeste – захід.
Захід.
І якщо мені треба поєднати, сказати північний схід, північний захід, північно-східний, північно-західний, я просто
Este.
Ну, то посередині, що написано.
беру частинки, так? Nor, este, sur, este, suroeste і noroeste.
Да.
До речі, хочу порадити тим, хто нас слухає, зайти на página del español.com.
Ага.
Той, хто вивчає іспанську, тут дуже багато хорошого матеріалу, лексичні списки слів, якісь вправи. І я цю картинку взяла саме з цього сайту página del español.com. Це тим, хто нас слухає. І ось тут мені треба вибрати sabes чи conoces el sur de Chile.
Де знаходиться Чилі?
Ні, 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 ні. Sur.
Знаєш ти.
Sur.
Sur. А, на півдні.
Південь, немає тут на, тут просто південь Чилі.
Південь, південь Чилі.
Угу.
Так що, знаєш південь Чилі?
Так, який з двох варіантів я беру?
Чи як правильно?
Ну, ти спочатку вибери мені іспанське слово, яке підходить сюди, а я потім скажу, що це означає.
А?
Який би тут формально варіант ти підібрала? Sabes чи conoces?
Conoces.
Conoces, бо немає питального слова, немає de і немає дієслова. Отже, conoces. А що це воно означає? Я повертаюсь до першої таблички і тут кажу: нам conocer треба на позначення людей, місць або речей, з якими мали попередній контакт. Тобто ми з ними знайомі, ми їх бачили, так? Ми про них маємо уявлення, а про місця ми там бували. І коли хтось у мене питає «Conoces el sur de Chile?», він хоче знати, чи я бувала на півдні Чилі. Буквально то це ти знаєш південь Чилі? І українською, типу, ну так, знаю, що існує в Чилі південь, так? Але насправді людина питає, чи ти там бувала. Conoces el sur de Chile? Чи ти там бувала?
Угу.
Окей. Conocer також означає бувати десь. Пішли далі.
Ух ти, що це за животное?
Не знаю.
Cómo se llaman estos animales? Які це тварини?
Cómo se llaman? Cómo se llaman, як називаються? Cómo se llaman estos animales? Яке Угу.
Cómo se llaman?
Чи
Con esos,
Ні, якщо в нас є питальне слово,
cómo.
так, це ж питальне слово як? Якщо є питальне слово, то нам є варіант sabes.
А, ну да, cómo.
Sabes cómo se llaman estos animales?
Там без кому це.
Мгм.
Я.
Так як вони називаються?
Ти знаю, якісь сурікати. <laughs> Я їх знаю.
Як?
Я не знаю, хто вони.
Я якісь гусениці.
Я не знаю, якщо хтось знає, хай напише в коментарях. Я думаю, що це сурікати. Я не знаю, хто вони, якщо чесно. Якісь. Того й питаю, як вони називаються.
Я. Ми
У нас не водяться такі.
Ні, таких немає.
таких не мав.
Це що, ще обнімаються, такі стоять ділові.
Мгм.
Так, далі.
Так. Cuánto cuesta este reloj? Ні, hello.
Навпаки, навпаки, reloj. Reloj.
Reloj.
Ага.
Reloj. Reloj. А що таке reloj?
Те, що ти бачиш, знаєш?
Скільки годин? Ну, година не так, а стрілка на якому?
Ні, скільки годин. Ні, годинник.
А?
Reloj – це годинник.
Годинник?
Так.
Reloj.
Cuánto cuesta – це скільки коштує.
Один.
Cuánto cuesta.
Ну, значить, sabes.
Знаєш ти sabes. Sabes cuánto cuesta este reloj?
Sabes.
Чому я кажу sabes?
Скільки коштує?
Тому що всі слова, які закінчуються на голосну S або N, мають наголос на попередній склад. Тут у нас S. Отже, на попередній склад. Sabes.
Sabes, да.
Conoces. Sabes cuánto cuesta este reloj? Чи знаєш ти, скільки коштує цей годинник? Так, наступне.
Хто я знаю.
Сантьяго де Чилі.
Угу.
Сантьяго, Сантьяго де Чилі. Сантьяго в Чилі.
Ну, назва міста Сантьяго де Чилі. Так?
Це conoces.
Conoces. Чи бувала ти в Сантьяго де Чилі? Чи бував ти в Сантьяго де Чилі? Буквально, чи ти знаєш Сантьяго де Чилі, але знаєш у значенні бувати. Це на фотографії Сантьяго де Чилі. Сантьяго де Чилі знаходиться в такій ніби чаші між гір, в гірській чаші.
Мгм.
Навколо у нас всюди гори, так? Але вищі гори, ті, що засніжені Анди, їх видно от буквально з будь-якої точки міста, і коли ти тут їдеш, тебе питають, куди їдеш, на північ чи в рамках міста?
Мгм.
Вони не кажуть ліворуч, праворуч, кажуть, їдь на північ або на південь. І ти такий, а де північ чи південь? Ну, вони кажуть, ну якщо гори ліворуч, значить північ буде, о, господи, ззаду, <laughs> а південь буде спереду, якщо гори ліворуч. А якщо гори праворуч, я кажу, ну це ви придумували. А коли Роберто вперше в Україні побував, він каже, я не знаю, як ви тут орієнтуєтесь. У вас все просто пряме, нема на що звернути. Він втратив орієнтири. Я кажу, по моху. <laughs> Він не міг повірити. А я не знаю, як ми орієнтуємося, просто орієнтуємося.
У вас усе рівно, рівно, рівно.
Так. А там же, де б ти не їхав, вся країна — це ж гори, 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 гори. І тому ти знаєш, якщо гори ліворуч, то буде північ ззаду, а південь спереду. Таке. І у нас в Сантьяго знаходиться до недавнього часу найвищий хмарочос в Латинській Америці. Зараз в Мексиці забудували один там на кілька метрів вище, і ми вже втратили першість. Тепер цей хмарочос у нас не найвищий в Латинській Америці. Але
Це не там, де ресторан, ні?
поруч із ним, напевно, ти бачила його, бо ресторан знаходиться десь ось в оцій, бач, праворуч, отут, в цій зоні.
Мгм. Мгм.
То було видно.
Ні, а той, що крутиться.
Крутиться, да, і з нього було видно це, але ні, тут не крутиться.
Мгм.
Тут є оглядовий майданчик на останньому поверсі, і звідти можна все місто подивитися. Така от у нас є такий як атракціон. І уявіть собі, це ж сейсмічна країна Чилі, тут землетруси бувають більше 8 балів. І ця башта витримала в 2010-му, потім в 2016-му, потім в 2018-му землетруси понад 8 балів. Тобто, знаєш, одна річ побудувати хмарочос в Україні, де ніколи не буває землетрусів, а інша річ побудувати хмарочос в Україні, де постійно кожного дня по 5 землетрусів різної інтенсивності.
Мгм.
А яка висота його?
Почекай, 300 метрів.
300 метрів.
88 поверхів, 300. А може я помиляюсь, може я щось набрехала, дай подивлюся. Altura Costanera Center.
300 метрів, так. Це в Південній Америці поки що найвища будівля, але в іспаномовній Латинській Америці, Латинська Америка – це всі країни, які говорять іспанською мовою. І Мексика знаходиться в Північній Америці, але от наступний хмарочос побудували в Мексиці, тому зараз кажуть, що цей хмарочос найвищий в Південній Америці, а в Латинській Америці тепер найвищий мексиканський. Так от, 300 метрів. Сама будівля – це 62 поверхи, і на останньому 62-му оцей знаходиться оглядовий майданчик.
Угу.
А внизу знаходиться супермаркет, торгівельний центр на кілька поверхів, готелі, там якісь ще, я не знаю, чи там зараз працюють офіси, ну, планувалися офіси. Отже, якщо я хочу сказати, чи ти бувала в Сантьяго, я скажу «Conoces Santiago de Chile?» «Conoces Santiago de Chile?» І пішла. А ми знаємо, де живемо?
Угу.
А ми живемо ось, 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 ось тут.
Угу.
Секторі. Так що так от. Приїжджайте в гості. <laughs>
Ой, боже мой.
Ух ты, какой.
Ось це.
Porque está llorando la niña. Тут, конечно, надо кабе ставить.
А Sabes, sabes, так, а я тут не поставила, бачиш, не скопіювалося. Зараз я.
А ми вже і так знаємо.
Ой, молодці, так. Оскільки є por qué, а por qué означає що?
Чого плаче?
Чого плаче ця дівчинка? І бачиш, минулого разу ми вивчали структуру está llorando, плаче прямо
Мгм.
Дівчинка.
зараз, так? І la niña дівчинка.
Мгм.
Ой, вона плаче.
Мгм.
Так.
Esta canción співає. Esta canción. Conoces.
Conoces esta canción? Немає питального слова, немає прийменника de, ні прийменника sobre, немає дієслова.
Угу.
Отже, conoces, правильно. Чи знаєш ти цю пісню? І тут ще одна міні-міні, супер-міні деталь для тих, хто нас слухає.
Угу.
Ну і для вас, звісно. Коли я хочу спитати, чи ти її знаєш на пам'ять, тобі треба використати me sé.
Ага.
Me sé esta canción. Мені знаю. <laughs> Я мені знаю цю пам'ять. Це такий от нюансик, це вже для більш продвинутих, коли мені треба сказати, що я її на пам'ять. Коли я просто питаю або кажу conozco esta canción, це я її чула десь, так? Десь там вона мені звучить, вона мені знайома. Бо перше значення дієслова CONOCER – це мати уявлення, бути знайомим з чимось. От SABER – це реально знати вже.
Угу.
Так, я вивчила, я знаю. А CONOCER – це мати уявлення про щось. Отже, коли хтось каже «me sé esta canción», це він її вивчив на пам'ять. Сьогодні, до речі, один із моїх студентів-іноземців, колумбієць, який воює в Україні, прислав мені відео, я потім в нього спитаю, чи можна буде ним поділитися, де він українською у пам'яті розповідає заповіт Тараса Шевченка.
І знаєш, він сидить там у себе в бліндажі і читає заповіт Тараса «Як умру, то поховайте мене на могилі», колумбієць українською мовою. <laughs> Це було, от він його знає на пам'ять. Él se sabe el poema de Тарас Шевченко.
Молодець, молодець.
Молодець.
Вітання йому.
Я спитаю, чи можна поділитися, і поділюся тоді. Отже, saberse de memoria, коли я кажу de memoria, то я ще раз кажу, що це на пам'ять.
Мгм.
От.
Мгм.
Ми з вами на сьогодні закінчуємо, але я тут вам в презентації ще надішлю ось такий текст для порівняння. І от ви потім спокійно, на основі тих знань, які ви отримали, подивитеся, що коли вона каже, ця дівчинка Софія, «Conozco la ciudad muy bien», то вона знає. Так? І в більшості ситуацій ці всі CONOCER, SABER будуть перекладатися як знати.
Мгм.
Але коли його там поєднати з дієсловом, то вже буде перекладатися як вміти. Ну, це ви потім спокійно проаналізуєте, подивитеся. Головне нам, українцям, пам'ятати, що існують на слово «знати» два дієслова «SABER» і «CONOCER». І за формальними ознаками ми будемо вибирати, яке з них. Бо оце, чи я дійсно її знаю, чи я ті трошечки її знаю, воно не працює. Працюють формальні ознаки.
Мгм.
Якщо є питальне слово, якщо є прийменник de або sobre, і якщо є дієслово, то тільки SABER. В решті випадків CONOCER. І не забувати, що якщо я когось знаю, і це жива людина, жива істота, то я скажу a, conozco a. Оце і все на сьогодні. Відпочивайте до понеділка, а в понеділок на останньому 30-му занятті ми зробимо підсумок усього-всього, що ви вивчили. Тому повторюйте, якщо у вас буде час, я сумніваюся. Ну, може, буде якийсь моментик. Ой, точно, не хворійте.
Ладно.
Добре?
Добренько, дякуємо.
Добре, дякую, бувайте.
Чао, чао.
Чао-чао, hasta luego.
Gracias.
Gracias. <laughs>